Дорогі друзі, вашій увазі розклад суто рунічний енергії вашої пари. Енергії вашої пари. Загадайте свого партнера, свою пару, а ми дивимося енергії. Енергії вашої пари. А давайте візьмемо ось так. Все, що у нас. 4. Так. Зараз. От чомусь ось так. Поки що беремо ось так. Дивіться, енергії вашої пари, ну, досить незбалансовані, хочу я вам сказати. Так, ви досягли певних якихось результатів, але ці результати якось, знаєте, не дуже так позитивно відбиваються на вас. Енергії рун, тут багато перевернутих рун, що говорить про те, що якийсь дисбаланс, дисгармонія на даний момент у вашій парі, руйнівні енергії присутні. Ви якось не тим шляхом рухаєтеся, вас не туди дорога веде. Подивіться, всі перевернуті руни, руна Беркану, немає гармонії між жіночим та чоловічим, матеріальне становище теж дисбаланс. Вищі сили присутні, вони слідкують, вони допомагають, направляють, але якось немає навіть, ну, навіть вони не можуть оцей баланс, в баланс вас ввести. Вам потрібно пройти ці трансформаційні часи. Мені здається, у вас просто трансформація в стосунках якась відбувається. Руна Лагус в перевернутому. Ви не чуєте свою інтуїцію. Прислухайтесь до неї, війдіть в потік, потік життя вас виведе. Так, вам відкриється шлях, вам відкриється інформація, вам відкриється дорога. Та дорога, яка довгий час була, ось потік цей заморожений був, він не рухався. Охолодження було в парі, зупинка. Але руна Перт в прямому положенні відкриває вам цю дорогу, і руна Іса буде танути. Вам потрібно, щоб це відбулося в вашій парі. Так, ще, ще. Успіх. Якщо ви пройдете всі ці випробування, якщо ви зумієте вистояти і побороти увесь негатив, який десь навколо вашої пари крутиться, то ви виходите в своє щастя, в свій успіх, в свою перемогу. Ви зможете, тому що руна Соулу, вона вас благословляє на це, благословляє ваш союз, благословляє вас на успішне проходження цієї трансформації. Ну що ж, я бажаю вам успіхів. Нехай у вас налагоджуються ваші стосунки. Пам'ятайте, розклад загальний. Якщо ви бажаєте індивідуальну діагностику вашої пари, то тоді можна звертатися за консультацією за вказаним номером в телефону, який в моїх відео завжди.